Hello everybody, welcome back to my channel. І так, у нас сьогодні продовження огляду восьмого модуля вже урок 8D, 8D, Safety comes first. Pages 96-97. Okay, well done. Vocabulary. Complete the table by ticking the correct boxes. Then listen and check your answers. Доповніть табличку, відповідно обираючи правильні ячейки. Потім прослухайте і перевірте свої відповіді. Ну, ви знаєте, що у нас різні activities, заняття, так, вживаються з різними словами, такими як play – грати, go – займатися and do – займатися також. Okay, so play team sports. Ми граємо в командні види спорту. We do karate, займаємось карате. We go hiking, ми ходимо в піші походи якісь. Activities, які закінчуються на ing, у більшості випадків вживаються зі словом go. So, play in or for a team, граємо в команді або за команду. Go skydiving, займаємось скайдайвінгом. Do athletics, атлетикою. Go mountain biking, займаємося, їздимо на гірських велосипедах. Do water sports, займаємося водними видами спорту. And play tennis, граємо в теніс. Okay. Task 2. Look at the leaflet and the email. Подивимося на листівку і email. Listen and read. When is Victor going to try skydiving? Коли Віктор збирається спробувати скайдайвінг? So, looking for some excitement. Шукаєш якихось емоцій, так, неперевершених. Come to Sandy Bay Skydiving Center for a safe and enjoyable experience. Приходьте тоді до нашого Sandy Bay центра скайдайвінгу для безпечного і приємного досвіду. Так? A jump you will never forget. Стрибок, який ти ніколи не забудеш. You must be between 18 and 65 years old. Тобі потрібно, щоб було десь між 18 і 65 роками. Далі, you mustn't be over 100 kilograms. Вага не потрібно, щоб вага перевершувала, так, була більше, ніж 100 кілограмів. You need to be in good shape. Потрібно бути в гарній формі. You have to complete our 6-hour ground training program. Повинен завершити, пройти нашу шестигодинну саме програму тренувань на землі. You can't jump with us if you don't. Ти не можеш стрибати з нами, так, якщо не можеш.
You don't have to bring anything, not even a helmet. Вам не потрібно нічого брати з собою, навіть шлем. We provide all necessary parachute equipment. Ми забезпечуємо усім необхідним обладнанням парашутним. Good. І ось Віктор пише. Congratulations, Victor Harper. You've booked your first skydive with Sandy Bay. Отже, кому Віктору написали, так? Тобто ви замовили наш перший урок, так, Sandy Bay. Some tips before your big day. І так, деякі поради, так, перед вашим великим днем. Get a good night's sleep. Гарно відпочиньте вночі. Eat a healthy breakfast. Поїжте добре, так, нехай це буде здоровий сніданок. You need to have lots of energy to make the most of the experience. Тобі потрібно мати багато енергії для досвіду, для такого. Don't forget to wear comfortable clothes tomorrow. Не забувай одягати комфортний одяг завтра. Одягнути, так? If it's windy, too windy, wet or cloudy, we will contact you on the phone number you have provided. Якщо буде занадто вітряно, або волого, або хмарно, то ми сконтактуємося з вами, да, ми зв'яжемося з вами по телефону, який ви залишили. We will have to cancel your jump and book for another day when the weather is better. Нам тоді потрібно буде замовити такий урок на наступний день, коли погода покращиться. If you are ill, please inform us immediately. Якщо ви захворіли, також попередьте нас одразу. We can take photos or video to record your experience at an extra cost. Yeah, so, ми можемо зробити фотографії або відео вашого, так би мовити, ну, тут написано досвіду, мається на увазі, що вашої роботи. If you are interested, let us know as soon as you arrive. Якщо ви зацікавлені, то дайте нам знати, так, як тільки ви приїдете. Don't be nervous, for us safety always comes first. Не нервуйте, для нас безпека на першому місці. If you have any questions, so feel free to ask. Якщо у вас є будь-які питання, то, будь ласка, питайте. Okay, good. So, when is Victor going to try skydiving? Отже, коли Віктор буде пробувати вперше займатися скайдайвінгом? Tomorrow, так, якщо сьогодні Friday, то завтра це буде що? Saturday, the 27th of March, yes? Good. Read again and complete the sentences. Так, прочитайте ще раз і доповніть речення. You need to be at least to skydive at Sandy Bay Skydiving Center. Так, отже, якому віці вам треба бути, щоб займатися цим, так? At least 18 years old.
The training lasts for 6 hours. 6 hours. Отже, тренування протягом 6 годин. Ой. So, the center gives you parachute, equipment and a helmet. Ну, я б сказала equipment просто тоді вже. And a helmet. Okay, good. The center will contact you if the weather is bad. Yes. The weather. Із центра з вами зв'яжуться, якщо погода погана. If you pay a little extra, якщо ви заплатите трошки більше, you can receive a photo або photos or a video of your experience. Good. Дуже легенький текст, я вважаю, дуже легенькі вправи до нього. Ну, ми переходимо до pronunciation, listen and repeat. So, what's the difference between A and B? Healthy and weather. TH, <clears throat> дифтонг TH в першому випадку ми вимовляємо як F, а в іншому як the. Ну, я гадаю, що ми вже з вами достатньо дорослі, що another. Так, це the sound, clothes, the, anything, think, th, together, the, and Thursday, th. Тут навіть нічого і слухати. Task 4. Speak and listen. Talk in pairs. Поговоріть в парах. Read the quiz questions below and try to guess the answers. Прочитайте питання квіза вікторини, так, і спробуйте здогадатися відповіді. Choose A or B. Оберіть A або B. Sports facts. When did Ukraine first take part in the Olympic Games? Коли Україна вперше взяла участь в Олімпійських іграх? Okay. In 1994. How many gold medals has Yana Klochkova won at the Olympic Games for swimming? I think four. How many spectators can fit inside the Olympic National Sports Complex in Kyiv? Цього я не знаю. Скільки глядачів може поміститися в спортивному комплексі Олімпійський в Києві? I don't know. What year did the UEFA, так, European Football Championship, take place in Ukraine? Oh, in 2012, це я пам'ятаю. В якому році Євро так проходило в Україні? В 12-му. How old was Elina Svitolina when she became a professional tennis player? I don't know. Maybe 16, maybe 20. В якому віці вона стала професійною тенісисткою? Не знаю. And the last one, so how many times has Zhan Beleniuk been a world champion in wrestling?
Скільки разів Жан Беленюк став чемпіоном з реслінгу? Не знаю також. Okay, so listen and check your answers to the quiz above. Давайте прослухаємо, перевіримо, виправимо і додамо необхідні відповіді.
Welcome back to Sports Hour. Time to find out the answers to yesterday's quiz about sport and Ukraine. Number 1. When did Ukraine first take part in the Olympic Games? I think most people probably know this. It was in 1994, of course. Number 2. Now, everybody's heard of Yana Klochkova. After all, she's one of Ukraine's best swimmers. But do you know how many gold medals she has won at the Olympic Games? Well, it's 4. Incredible, right? Number 3. How many spectators can fit inside the Olimpiyskiy National Sports Complex in Kyiv? 70,050. It's huge. Number 4. What year did the UEFA Euro Football Championship take place in Ukraine? If you're a football fan, you'll know this one. It was in 2012. Number 5. Elina Svitolina is a very successful Ukrainian tennis player. But how old was she when she became a professional tennis player? Well, she was 16. Finally, number 6. How many times has Zhan Beleniuk been a world champion in wrestling? 2, of course. Thanks for listening. Next week on Sports Hour, we'll be talking to...
Okay, so we've checked, yes, and we have completed this quiz. Good. So, our lesson is over. Lesson 8D is over. Safety comes first. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, свою вподобайку, долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті разом зі спонсорами каналу. Ми продовжуємо все ще робити відеоогляд на робочий зошит, граматичний довідник. Ну і, звичайно, ми ще готуємося до фінального юніт-тесту, модуль тесту. Ну і не забувайте про телеграм-канал, долучайтесь до нашого телеграм-каналу English Webinars, посилання на який є в описі під цим відео. Там ми проводимо, там ми спілкуємося, ділимося інформацією з приводу англійської мови вивчення, ну і, звичайно, проводимо благодійні вебінари на підтримку військових, на їхні повсякденні нужди. Долучайтеся! Goodbye, good luck, до зустрічі! Дорогі глядачі! Кожен ваш перегляд, коментар і вподобайка надихають нас створювати більше якісного контенту для навчання та розвитку. Долучайтесь до спільноти спонсорів каналу, і ви отримуєте доступ до додаткових відеоматеріалів. Ваша підтримка – це великий стимул для нас працювати з натхненням і любов'ю. Разом ми робимо світ кращим. Дякуємо, що ви з нами.